Е, Володя, е, ти х- мені сказав, що щось хотів про е, соняшник розказати. А це, це чиста реклама, чи там є цікаві якісь е, технологічні питання?
Е, Давайте я, в мене соняшник, я почну розказувати за той соняшник, який я займаюся селекцією. Наголошую, що це селекція сортового насіння. По-перше, це насіння.
Це буде продовження нашої розмови про науку, да? Ну да.
Да, да, да. Е, значить, ще раз повторюсь, то есть я займаюся селекцією, селекцією сортових соняшників. А крім того, що я селекціонер займаюся сорго, у мене було таке хобі, я розпочав це як хобі, це селекція сортового соняшника. Саме сортового, не гібридного. Тобто це той соняшник, якого можна пересівати другу та третю репродукцію, і він не буде е, розщеплятися. Якщо
А є попит е, в такому насінні сортовому?
Е, да, це сортове насіння, я виробляю саме сортове. Тобто це все сорт, це все сорт. Е, значить, сорт синельниківський ультраранній. Я на сьогоднішній день займаюся його селекцією, і у нього є декілька дуже гарних характеристик. Перше, у нього сходи цвітіння, це вже коли сходи сорок п'ять днів. Тобто цей показник ми його фіксуємо. Що, що це означає? Уже за тридцять днів поле у нас закривається. Особливо це може бути цікавим для людей, які займаються, наприклад, no-till ом, тобто коли у нас повністю закрито. Я вважаю, що це дуже гарно, і ми в свій час шукали сорта і гібриди з надвисоким стартом. Це є саме у синельниківського ультрараннього є така тенденція. Я вбачаю соняшник синельниківський ультраранній, в нього він вирішує щас, зараз зазвичай два питання.